У цьому відео дізнаємось, які існують правила використання хуків і чому їх важливо дотримуватись. Перш ніж почнемо занурюватися в цю тему, давайте домовимось. Якщо вам сподобається це відео, то ви обов'язково підпишетесь на канал, якщо цього не зробили раніше. Також не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Це також допомагає популяризувати канал. Окрім цього, канал можна підтримати фінансово, всі способи будуть в описі під відео. Хуки можна викликати лише у функціональних компонентах або у кастомних хуках. Не можна викликати хуки всередині умовних операторів, циклах або вкладених функціях. Тепер розберемося, чому не можна цього робити. Справа в тім, що React покладається на черговість викликів хуків для співвідношення правильного стану між ними. Розглянемо приклад виклика хука в умовному операторі. У нашому компоненті першим йде виклик useState, в якому буде зберігатися firstName. Далі будемо додавати useEffect, в якому буде викликатися функція для збереження firstName, але поки тут заглушка з console log. І припустимо, ми не хочемо зберігати порожній рядок, тому додамо виклик цього хука в if. І далі викликаємо useState, в якому зберігатиметься lastName. Взагалі, для такого запису лінтер відразу покаже помилку і не дасть вам під час розробки порушити ці правила, але давайте його тимчасово відключимо, щоб детальніше розібратися, що відбудеться. Перезапускаємо додаток і тепер вводимо щось у firstName. Як бачите, відбулась помилка, що не може прочитатися властивість length для масиву залежностей useEffect. Давайте покроково розберемо, що відбулося в нашому прикладі. Як я й говорив, React важлива черговість виклику хуків. Всі виклики хуків React зберігає в структурі даних linked list, тому давайте уявимо цей linked list у вигляді таблиці і будемо в ній записувати те, що зберігає кожен виклик на кожному кроці. Розглянемо перший рендер. Першим викликається useState, значення якого порожній рядок. Записуємо до таблиці. Далі йде if, в якому перевіряється, чи не є firstName порожнім рядком. А так як в даний момент firstName це порожній рядок, то useEffect не викликається і відповідно до таблиці не потрапляє. Далі викликається ще один useState, значення якого також порожній рядок. Записуємо до таблиці. Після того, як ввели в поле firstName, значення змінилося на J і запустився другий рендер. Давайте розглянемо його. Викликається useState, який бере значення з першої позиції в таблиці. Тепер змінна firstName дорівнює J.
Далі йде перевірка if. В цей раз firstName не дорівнює порожньому рядку і починає виконуватися useEffect. І для того, щоб виконатись, він бере дані з другої позиції в таблиці, а в ній в цей час записані дані для useState, в якому ми зберігаємо інформацію для lastName. Відповідно, useEffect намагається взяти попередній масив залежностей, але його там немає і він дорівнює undefined. Через що у нас друкується помилка cannot read property length of undefined. Для того, щоб вирішити цю проблему, можна перенести умову всередину useEffect. Перевіряємо. Все працює як треба. Сподіваюся, стало більш зрозуміло, чому не можна використовувати хуки в умовних операторах, циклах або вкладених функціях, та наскільки це важливо. На цьому я закінчую. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте в коментарях, я відповім на все, що вас цікавить. Також, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете продовження, то ставте лайк та підписуйтесь на канал.